Діти за мир. Аби їх почули чиновники, сотні школярів нашого міста взяли участь у флешмобі. Вони знають, що таке війна з розповідей і фільмів, але пережити подібне не хочуть, тому і мовчати не можуть.
Коли я дивилася новини, мені дуже ставало сумно, тому що е, Україна була під ну, понад сто людей загинули, мені було дуже їх шкода.
Я прийшов зі своїми однокласниками і друзями сюди, щоб не було в нашій країні війни.
Свою позицію школярі відстоюють, відспівують і відтанцьовують. Готувались, кажуть, ґрунтовно.
П'ять днів десь так, але кожного дня по два-три рази десь годинку ми займали нас танець вчити. Ми виходили на наш стадіон і вчили танець.
Цього дня на Майдані танцювало більше п'ятисот школярів, наймолодші підтримували на сцені.
Нам не має значення мова. Нам сьогодні байдуже, на якій мові будуть звучати цінності добра, людяності і поклику до миру, до збереження миру.
Без військових літаків і танків вони хочуть мирного неба над головою і щасливого дитинства. І в своєму бажанні не єдині, переконані тернопільські школярі. Акція всеукраїнська. Тернопіль отримав естафету від Козятина Вінницької області. Передав Рівному. Протягом квітня вона має обійти всі регіони України і фінішувати у Києві.